Отже, це не була спроба суїциду. Ви всіх налякали, Оксано.
Сама злякалась. Раніше такого не було. На рівному місці знепритомніти.
Це не дивно з таким низьким гемоглобіном. Ви давно здавали кров?
Якраз перед тим, як приїхати до Києва, по формі для абітурієнтів.
Все було в нормі?
Начебто, взагалі я ніколи не вирізнялася особливо міцним здоров'ям, була звільнена від фізкультури.
З приводу.
Вегетосудинна дистонія.
Коли вже медична спільнота зрозуміє, що нема такої хвороби?
Та й навіщо мені взагалі займатися спортом, якщо я хочу бути журналістом?
Гарні новини в тому, що внутрішньої кровотечі у вас немає.
Мені вже нічого не болить. Можна я поїду додому? У мене завтра іспит, мені потрібно готуватися.
Готова решта аналізів. Угу. Підвищений білірубін.
Це що?
Це свідчить про те, що вам доведеться ще полежати у нас. Пробу Кумбса, швидко.
Ще вчора все було добре. Невже так швидко все могло змінитися?